Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we will work with our lexical units, with our word list. Let's read all of these words and translate them. Word list. We will read these words and translate. They are connected with communication, with internet communication, networking, and so on. So, the first phrase, address book. Address book – записник, там, де ми ще можемо записувати адреси. 70 years ago – 70 років тому. Замість слова 70 можна ставити будь-яку цифру, скільки років тому. Agree – погоджуватись. At the same time – в той самий час. Bathroom – ванна кімната. Battery – батарея. Become – ставати кимось. Begin – починати. Buy – купувати. Candle – свічка. Cartoon – мультик. CD – CD-диск. In the 19th century – в 19 столітті. Замість слова 19 може бути цифра будь-якого іншого століття. Change – змінювати. Charger – зарядний пристрій. Collection – колекція DVD, наприклад, дисків. Computer game – комп'ютерна гра. Computer programmer – комп'ютерний програміст, людина, яка знається на налаштуванні комп'ютерних програм. Gas cooker – плита, газова плита. Dangerous – небезпечний. Disagree – не погоджуватись. DVD. Earphones – навушники. Electric toothbrush – електрична зубна щітка. Electricity – електрика. Email address – пошта, email адреса. Engineer – інженер. Experiment – експеримент. Переходимо до другої колоночки. Fridge – холодильник. Games console – пристрій, приставка ігрова. Gas station – заправна станція. Grandparents – дідусь і бабуся. Hair dryer – фен. Helicopter – гелікоптер. Idol – той, кому, кумир, той, кому ми можемо дуже ним захоплюватися. Invention – винахід. Kettle – чайник. Kitchen – кухня. Little – young, менший, молодий, маленький. Map – карта. Member – член якоїсь організації чи клубу. MP3 player – MP3 player. Old town – старе місто. Personal computer – особистий комп'ютер. Plastic bottle – бутилка пластикова, пляшка. Pocket money – кишенькові гроші. Police – поліція. Primary school – початкова школа. Remember – пам'ятати, пригадувати. Ringtone Рингтон, rude – грубий, satellite – супутник, search engine – пошукова система, sell – продавати, smartphone – смартфон, телефон, social networking site – соціальна мережа, sunglasses – окуляри від сонця, tech deck – технічна підтримка, the noughties – нульові, тобто роки, які почалися з 2000 року, з 2000-го. Theory – теорія, think – думати, toy – іграшка, track or song – пісня, tractor – трактор, travel – подорожувати, TV – телевізор, understand – розуміти, universe – всесвіт, useful – корисний, washing machine – пральна машина, web browser – браузер наш пошуковий, webcam – камера, веб-камера, website. Веб-сайт – це слово так ми і перекладаємо, воно ввійшло у вжиток в українську мову, сайт, так? World Wide Web – світова павутинна така мережа, тобто інтернет. Write back – напиши мені у відповідь. Check your phone, information, location. Перевір телефон, інформацію, місце знаходження. Date from – датується з певної дати. Get on the web, internet. Зайди в інтернет. Have a conversation. Май розмову дослівно або поговори, поговорити з кимось. Have a cup of coffee, випити чашку кави. Have a good sleep, гарно поспати. Have a job, мати роботу, професію. Have fun, розважатися. In the Middle Ages, в середні роки. In the 1970s or in the 1700s, в 1970-х, 1700-х роках. Join a website – приєднуватися до сайту якогось. Lose your job – втратити роботу. Phone for example, an ambulance – телефонувати у швидку допомогу. Take a photo, selfie – фотографувати, робити селфі. Take part in, for example, in an experiment – взяти участь, наприклад, в експерименті. Work as a doctor and so on. Працювати як, наприклад, лікар. And also, Students' Books, page 90, let's do exercise 1. Всі ці слова ви повинні були на сьогодні вже вивчити, прочитати, перекласти. Завдання у вас було для себе незнайомі, які ви десь пропустили, хоча, в принципі, всі ці слова в нас зустрічалися впродовж розділу сьомого, так? And now let's work with all of these phrases. Exercise 1. Complete the words for things you can get for your mobile phone. So, number one, ringtone. Number two, Завершити потрібно вправу словами, які пов'язані з вашим мобільним телефоном. Number two will be battery. Так, як ми бачимо, батарея, battery. Тільки правильно записуємо це слово. Зарядний пристрій, як ми кажемо, charger, та навушники earphones. Правильно записуємо. Ringtone, battery, charger, earphones. Можна, знову ж таки, не забуваємо користуватися нашим списком слів до теми. Обов'язково їх всі вивчаємо. Exercise 2. Match pictures from 1 to 5 with words from the word list. Давайте самостійно підберемо назви кожної картинки. And say, what do you think, which of these things is the most important invention? Та усно скажіть, побудуйте речення, на вашу думку, який з цих винаходів є найбільш важливим. Number two, it's game console. Number three, it's hair dryer. Number four, it's kettle. Number five, it's fridge. Write, please. Запишіть, будь ласка, всі ці слова. Exercise 3. Match words from 1 to 6. У вас у вправі вони пронумеровані, так, від одинички до 6, а друга колоночка літери. З'єднати потрібно так, щоб вийшла фраза. And also try to make sentences with them. Також складіть речення з ними, з цими словами усно. For example, pocket, pocket, money. Ми з'єднуємо pocket зі словом money. Кишенькові гроші. My mom gives me pocket money every day. Web browser. Пошуковий браузер. I use Chrome as a web browser. Primary school. My little sister studies at primary school. Search engine. Теж пошукова система така, так? Search engine.
Do you know something about search engine? What does it mean? Plastic bottle. Gas cooker. З'єднали. Також вивчіть всі ці фрази, як вони поєднуються, обов'язково, щоб ви не плуталися. Pocket money, web browser, primary school, search engine, plastic bottle, gas station. And now let's do exercise 4. Listen to the words below and put them in the correct group according to the word stress. Let's listen. Ми будемо слухати вимову слів.
Address.
Також розмістимо ці слова, ось ці слова smartphone, photo, website, відповідно до того звуку, який наголошений. Let's listen and then we will divide all of these words. Давайте спочатку прослухаємо.
Address. Agree. Become. Begin. Cartoon. Coffee. Email. Kitchen. Photo. Police. Smartphone. Website.
So, you can see how should be divided all of these words. In the first column, we stress the first syllable. In the second column, we stress second syllable. В першій колоночці ми робимо наголос на перший склад. Email, kitchen, photo, smartphone, website. В другій колоночці ми робимо наголос на другий склад. Agree, become, begin, cartoon, police.
So try to pronounce all of these words. Тренуємось у вимові. Your homework for the next lesson. Exercise 1, 2 and 3, page 91, Students' Books. Ваше завдання в підручнику. Вправа перша. Replace the words in bold with the words below to make sentences. Замініть виділене слово в реченні словами з таблиці, щоб побудувати речення. Complete the words in the sentences. Use the word list to help you. Користуючися списком слів, доповніть речення слова, пропущені в реченнях. Та усно виконайте вправу третю. In pairs or by yourself, make sentences which of these things your family got first. Який із цих речей ваша сім'я в якому порядку купила? Наприклад, I got my first smartphone 4 years ago. We've got our first personal computer in the noughties. Аж в 2000-х ми купили перший свій комп'ютер. I am not sure, but I think we got our first color TV in the 1970s. Кольоровий телевізор, я не впевнений, але я думаю, з'явився в нас в 1970-х роках. Ось таким чином цю вправу виконуємо усно. So thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.